Мене звати Івахів Вадим, е, двадцять шість років. На даний момент працюю в центрі рекрутингу української армії. Від, це проект від Міністерства оборони. Допомагаємо людям знайти себе в армії, провести весь шлях від початку його рішення вступити в Збройні сили до вже того моменту, поки він не приступить безпосередньо до виконання своїх обов'язків. Підтримуємо, допомагаємо і мотивуємо людину, щоб він долучався до війська і служив. Також хотів би наголосити молоді, що не потрібно боятися вступати в Збройні сили, тому що ті люди, які пішли на початку війни добровольцями і втримали нашу державу від агресора та не дали захопити всі території, і ми не втратили нашу державу, ці хлопці вже е, змучились. І в будь-якому випадку ті, хто не хочуть іти, е, колись їх це і застане, тому що люди закінчуються, люди втомлюються, люди звільняються по своїм причинам, дехто отримує поранення, дехто по сімейним обставинам, тому що людина вже ну, не витримує там, бо це дуже е, важко. Я сам, будучи більше ніж півтора роки там, розумію, наскільки це важко, а там ще є люди, які зі мною пішли з самих початків і ще досі там. Тому всім потрібно згуртуватися, подумати, що потрібно йти, та знаходити себе в армії і не боятися туди долучитись, бо рано чи пізно це всім знадобиться.